Майже усі школярі гірських районів області мають проблеми зі щитовидкою. Такі несподівані результати медичних обстежень дітей на Івано-Франківщині нещодавно оприлюднили медики. Основна причина – нестача йоду, адже гірські водойми часто вимивають його із ґрунту. Оголосити бій йододефіциту вирішили лікарі Рожнятівського району. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Ковтни слюнку.
Рік тому мама дев'ятирічної Ілонки помітила, її дитина стала неуважною, почала швидко втомлюватися і часто хворіти. Обстеживши дівчинку, медики виявили захворювання щитоподібної залози. Тепер Ілонка проходить курс лікування.
Дратівлива. Ось така вона в мене. Гіперактивна, ну такі діти. Розумна, але от пам'ять в неї якась, вона каже, я так забуваю часто.
Ще кілька років тому проблеми зі щитоподібною залозою були майже у всіх мешканців Рожнятівщини. Найбільше від дефіциту йоду потерпали вагітні жінки та діти, дослідили лікарі.
Було проведено широке лабораторне обстеження, обстеження всіма вузькими спеціалістами обласної дитячої лікарні з У З Д обстеженням. Жахнулися не тільки медики, жахнулася і влада. Практично здорових дітей не було.
Активну йодопрофілактику у Рожнятівському районі почали ще торік. Дошкільнятам та учням початкових класів досі безкоштовно роздають препарати йоду, а ще проводять спеціальні уроки. Учителі як ніхто знають, дитині із проблемами щитовидки наука дається важче.
Ну, та дитина млява, не працює, не піднімає руку, неактивна є на уроці. Раз млява, неактивна, то й матеріал не сприймається так, якби мав сприйматися здоровим учнем.
Нині кількість дітей з хворою щитоподібною у Рожнятівському районі зменшилася у рази, кажуть медики. Таку ж програму йодозабезпечення чиновники планують запровадити по всій області.